Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би поговорити про Дію. Не стільки про її функціонал, стільки про можливість купівлі військових облігацій. Якщо ви слідкуєте за розвитком цього застосунку, то напевно звернули увагу, що у жовтні з'явилася можливість купувати від однієї облігації у певних фінансових інституціях, які стали партнерами Дії. Якщо у попередніх відео я говорив про Монобанк, де можна було купувати від однієї облігації, одначе там з'явилися певні нюанси, про які я згодом розкажу в цьому відео, то відповідно в Дії також є можливість купувати від однієї облігації, і це досить таки зручно, не так як в приваті, в еквіваленті на п'ятдесят тисяч гривень. Тож, що це за опція, як купувати військові облігації, а також наскільки вони вигідні в порівнянні з звичайним депозитом, про це я хочу поговорити у сьогоднішньому відео. Тож, за традицією, поїхали! Сьогодні зроблю відео в форматі відповіді на поширені запитання. І перше запитання, відповідно, які облігації можна купити за допомогою застосунку Дії. Зараз, якщо туди зайти, можна побачити п'ять варіантів облігацій. При цьому три з них це довгострокові, дві короткострокові. Короткострокові це Мелітополь і Херсон, слава Богу, Херсон ми вже звільнили. А довгостроковий це Маріуполь, Донецьк і Севастополь. Якщо ж подивитися на час дії облігацій, то найдовша облігація Севастополь діє до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо ви її купите, то свої кошти отримаєте саме в цей час, і максимальна відсоткова ставка у нас шістнадцять відсотків. А якщо подивитися на найкоротшу облігацію, яка буде розрахована у січні дві тисячі двадцять третього року, то відсоткова ставка там буде десять цілих дев'яносто три відсотки, а облігація називається Мелітополь. На поточний момент військові облігації можна купити через два банки-посередники, це Укргазбанк і Альфа-Банк, а також через сервіс Bond точка ю а. Вони всі інтегровані в Дію. Ви, відповідно, вибираєте той, який вам подобається, дивитесь на відсоткову ставку, а також на розмір тієї комісії, яку використовують ці посередники для того, щоб заробити додатково на військових облігаціях, тому що там відсоткова ставка трошки буде нижча, але про це також буде трошки згодом. І загалом ви відкриваєте свій брокерський рахунок, кошти переказуєте державі, далі вам кошти будуть повернуті на вашу карту, є підтримка, яка у вас підв'язана до Дії. Що цікаво у цьому відео, що під час того, як я його записував, вже вносилися певні зміни в наш сервіс. Тому що раніше можна було купити шість облігацій, а зараз у нас в списку є чотири облігації. Чому їх стало менше, я так і не зрозумів. Думав спочатку, що можливо один із партнерів відвалився, одначе всі партнери є. У будь-якому випадку облігацій стало менше, вибір став меншим. Все решта у нас загалом без змін. Зараз зверну увагу на той пункт, про який я розповідав, що може бути відрізнятися вартість цих облігацій. Ось, наприклад, беремо Херсон, у нас тут є два партнера, у нас є Альфа-Банк і сервіс Bond точка ю а. Так, от, наприклад, в Альфа-Банку у нас вартість буде дев'ятсот сімдесят одна гривня шістнадцять копійок облігацій, а в Bond точка ю а дев'ятсот сімдесят одна гривня нуль три копійки. Тобто ми бачимо, що ніби різниця в тринадцять копійок, а це все ваш дохід. Тобто, якщо ви будете купувати в Bond точка ю а облігації, наприклад, там одна облігація то не дуже буде відчутна, скажімо, там тисячу облігацій, то там уже буде різниця, і це буде виказуватися на вашому заробітку, тому що максимальний заробіток, як ви бачите, це у нас тисяча гривень. Тепер ми вибираємо облігацію, яку хочемо придбати. Є, наприклад, Донецька, але це довгострокова. Ну, можливо, куплю одну довгострокову. Яка там у нас процентна ставка? Так, чотирнадцять відсотків, вартість тисяча сорок три, в Bond точка ю а тисяча двадцять вісім сорок п'ять і в дохідність шістнадцять відсотків. Ніби ж воно вже вигідніше. Добре, мене ця облігація зацікавила, наприклад, я хочу її купити. Так, переходжу далі, вказую свої персональні дані. Тут у нас карта є підтримка, це яку ви раніше підключали, наприклад, коли отримували ковідну тисячу, або ви можете відкрити карту, якщо у вас такої немає. Далі я переходжу, тут всі мої дані, надсилаю запит, і що я бачу? Неможливо придбати, тому що партнер вам відмовив.
Ось це так поворот!
Чому так, я поки не зрозумів, чесно кажучи. Я перший раз, записуючи це відео, якраз пророблю всі ці етапи і також роблю помилки. Треба звернутися до сервісу Bond точка ю а і запитати. Тут зараз перевіримо по Укргазбанку, якщо така ситуація буде виникати, то, можливо, скоріше за все, якась проблема в самій дії. Схвалить запит та надійшли документи на підпис, після цього зможете завершити купівлю облігацій. Добре, дякую. А тепер чекаю на інформацію від нашого партнера. Так, через певний час я отримав інформацію, що Укргазбанк схвалив запит на те, щоб я купив облігацію. Детальніше, продовжити. Тепер я можу підписати, що я хочу купити таку одну облігацію. Підписую. Face ай ді. Дякую, документи підписані, необхідно тепер оплатити цю облігацію. І після того, як ви вже проробили всі ці кроки, у вас залишається останній крок. Як ви бачите, інформація, що очікує на оплату. Я купувати цю облігацію не планую, тому що дохідність в неї одинадцять відсотків річних. Я таку облігацію можу купити спокійно в Монобанку і не використовуючи сторонні сервіси. Одначе вам для розуміння необхідно зробити лише останній крок – оплатити. Я зараз якраз використаю частину того відео, що нам надає Дія.
У наступному віконечці виберіть реквізити банківської карти для оплати. Нагадуємо, Дія не зберігає ваші платіжні дані. Все. Далі ви отримаєте повідомлення про зарахування облігацій на ваш рахунок.
Після цього ви вже відповідно можете далі купувати інші облігації, слідкувати за цими облігаціями і розуміти, коли ви отримуєте свій дохід. Як я вже казав, звертаю вашу увагу, що кошти будуть повернуті на вашу картку є підтримка, яка підв'язана до Дії, або ту картку нову, яку ви додали до Дії на етапі того, як ви оформлювали цю військову облігацію.
Ну і тепер слід поговорити про доходність військових облігацій, а також порівняти їх із депозитом. Я для прикладу взяв дві облігації, це короткострокова і довгострокова, а також взяв для прикладу приблизно по терміну дії такі ж самі депозити одного із банків. Звісно, я взяв izibank, про нього я розповідав в попередньому відео, тому що в нього непогана відсоткова ставка. Одначе ви можете вибрати якийсь інший банк, у якого теж буде відповідна, може навіть і краща відсоткова ставка. А тепер трошки математики. Тож, військова облігація Мелітополь. Наприклад, якщо її купувати в Укргазбанку, то там була процентна ставка на п'ятнадцяте листопада одинадцять відсотків. Вартість купівлі облігацій становила дев'ятсот вісімдесят три гривні чотири копійки, і дохід можна було отримати одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. І відповідно після перерахунків ми могли отримати чистими шістнадцять гривень шістдесят копійок, тому що вартість облігацій тисячу гривень, ви її купуєте за меншу вартість і отримуєте в фіналі тисячу гривень. Оскільки тут податки не платяться, то це буде ваш дохід шістнадцять гривень шістдесят копійок. Відповідно, кількість днів, якщо купувати п'ятнадцятого листопада, а отримати одинадцятого січня, то у нас, я порахував, що за день ви отримаєте тридцять копійок доходу з облігацій. І ось для прикладу один із депозитів в izibank, процентна ставка тут місячна чотирнадцять відсотків. Я брав кількість днів тридцять, якщо покласти на депозит ось таку саму суму, то у нас дохід буде одинадцять гривень сорок сім копійок. Тут ми віднімаємо вже податок, тому що в депозиті він є, і у нас дохід буде дев'ять гривень двадцять три копійки. І якщо порахувати цей дохід і поділити на кількість днів тридцять, то у нас буде дохід тридцять одна копійка в день. Якщо ми, наприклад, відкриваємо на два місяці, бо тут п'ятдесят шість днів, а тут повинно бути шістдесят днів, то дохід все рівно буде у нас більше, як бачите, на одну копійку. Таким чином можна зробити висновок у даному випадку, що звичайний депозит буде вигідніше, ніж короткострокова військова облігація. А зараз я хотів би порівняти військову облігацію довгострокову з назвою Донецьк і з депозитом, знову ж таки, в izibank, взяв його для прикладу. В цьому випадку у нас термін дії цієї військової облігації буде набагато довший, практично десять місяців. Так само я й депозит рахував по принципу десять місяців. Тож, спочатку глянемо на облігацію. Знову ж таки, купуємо її в Укргазбанку, умовно п'ятнадцятого листопада. Її процентна ставка тринадцять відсотків, вартість на той день становила тисячу сорок одну гривню сімдесят вісім копійок і отримання двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. І відповідно у нас дохід, оскільки максимальна вартість облігації буде тисяча сто шістдесят гривень, то у нас він становить сто вісімнадцять гривень двадцять дві копійки, оскільки податок не враховується, то це у нас чистий дохід. І якщо розділити кількість днів на цей дохід, то ми отримаємо нуль тридцять вісім копійок, це дохід на день.
Що стосується депозиту в izibank, тут він також на десять місяців, кількість днів у нас буде менша, триста чотири, одначе відсоткова ставка більша, шістнадцять відсотків. Знову ж таки, відкриваю депозит на вартість тисяча сорок одна гривня сімдесят вісім копійок. Ми отримаємо наш дохід шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ось така буде кількість відсотків нарахована, сто шістдесят чотири гривні нуль вісім копійок. І якщо відняти дев'ятнадцять з половиною відсотки, це податок, і ми маємо у нас дохід чистий буде сто тридцять дві гривні вісім копійок. Тобто розділимо знову ж таки цю суму на кількість днів і маємо дохід, який у нас становить в день сорок три копійки. І знову ж таки, у нас звичайний депозит краще, ніж військова облігація. Чому ж виникає така ситуація? Тому що у нас є певні непорозуміння між Національним банком і Міністерством фінансів, тому що яка повинна бути відсоткові ставки. Наскільки я зрозумів, ен бе у продає по вищих відсоткових ставок облігацій банкам, а банки вже перепродають по нижчим, на цьому вони на курсовій різниці заробляють. І таким чином у нас інфляція підвищується, у нас відсоткові ставки в банках зростають, а облігації не так стрімко зростають. І ніби здавалось, тут хоч у нас немає податку, одначе дохід по факту буде менше, ніж звичайного депозиту. Одначе тут ризик в цих військових облігаціях менше, тому що вони гарантуються державою і вони повинні повернутися в повному обсязі, якщо, звісно, нічого не трапиться в нашій державі. З банками, з банківським сектором ситуація трошки складніша. Одначе я для себе визначив, що все рівно буду купувати військові облігації для того, щоб підтримати українську економіку, українську державу, і частину коштів все-таки буду переводити в депозити, тому що, як ви бачите, можна отримати кращий дохід, якщо не купувати, звісно, іноземну валюту.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. А також тримайтеся, бережіть себе. Зараз ситуація досить таки критична, особливо в енергетичній сфері, і тому, власне, із випуском відео також будуть певні проблеми, бо тяжко їх монтувати, коли світло є кілька годин на добу. У будь-якому випадку ми переможемо. Слава Україні, па-па!